Далі у нас Миколина погода, у якій Микола Луценко розповість про спеку, про дощі, покаже, куди рухатимуться хмари. Коротше кажучи, розкаже все важливе, що вам потрібно знати перед виходом на роботу.
Доброго ранку! З давніх часів до нас дійшла традиція у цей день саджати боби. А ще наші пращури 12 червня спостерігали за павуками. Якщо павуки посилено працюють, значить погода буде мінятися. Західна Україна прокинеться під ясним небом. Вдень може з'явитися кілька легких хмар, мов думки, що навідуються, коли ми згадуємо дитинство. Температура вдень коливатиметься 20-25 градусів з плюсом. Ідеальна літня м'якість. Не спекотно, але і не холодно. Вночі плюс 17. Сьогодні на півночі можливий легкий дощик, який може пройти у день, але буде зовсім не сердитим. До вечора він має вщухнути. Температура в день плюс 24. Тепло, приємно, але не пекуче. Нічна температура плюс 17 градусів. На сході небо буде як задумлива мелодія. М'яке, сіре, трохи меланхолійне. Температура приємна, стримана. Вдень 21-27, а вночі плюс 18 градусів. На півдні панує справжнє літнє затишшя. Температура вдень до плюс 26, а вночі плюс 19 градусів. Повітря буде теплим і м'яким, таким, що не обпікає, а гортає. Дощу не очікується. Але у Запоріжжі ближче до вечора погода може трохи зіпсуватися аж до грози. У центральній Україні хмарно, часом із дрібним дощем. А от Дніпро день може накрити сильний дощ з грозою аж до вечора. Температурний фон буде стримано літнім. Вдень до плюс 24, а вночі плюс 18 градусів. Саме той баланс, у якому комфортно всьому живому. Ранок і день у столиці пройдуть під сірим небом. Нічний дощ не зникне з першими півнями. Прогнозується, що впродовж дня опади не полишатимуть Київ. А от увечері небо усміхнеться, хмари розійдуться, температура цього дня буде стриманою. Вдень близько 20, а увечері плюс 18 градусів. Тож до завтра, бережіть себе і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!